Чому іноді зовсім не хочеться їсти? Всім вітання! Втрата апетиту – це не діагноз, але це може бути ознакою серйозних проблем зі здоров'ям або лише тимчасовим непорозумінням. А що може вплинути на наш апетит? Давайте розбиратись. Апетит може змінюватись залежно від стану нашого здоров'я. Зокрема, відомо, що респіраторні інфекції, як от застуда, грип, пневмонія, призводять до того, що ми можемо не відчувати голод. Також апетит може бути відсутнім через прийом деяких препаратів, через проблеми з щитоподібною залозою, через деякі хронічні захворювання, захворювання травної системи, вірусні гепатити та інші ушкодження печінки, серцево-судинними захворюваннями, онкологією та депресією. А ще на наш з вами апетит впливають фактори навколишнього середовища, наприклад, температура повітря. Взагалі апетит часто зменшується з роками. Можливо, це пов'язано з тим, що з віком обмін речовин уповільнюється і нам потрібно менше калорій, ніж у юності, але не виключно і інші причини. Вчені підозрюють, що у літніх людей може не вироблятися достатня кількість греліну – гормону, відповідального за апетит. Або змінюється робота органів чуття, і люди не отримують того задоволення від їжі, що в молодості. А раз так, то навіщо їсти? Хоча дослідження на цю тему ще продовжуються, але однозначно встановлено, чим старше ми стаємо, то менше ми їмо. Також апетит може пропадати при високому фізичному чи психічному навантаженні. Нікотин теж зменшує потребу в їжі. А чи потрібно повертати апетит? З одного боку, зниження апетиту – зручна річ. Хтось страждає на дієтах, а тут зниження калорійності раціону відбувається само собою. З іншого боку, радіти відсутності апетиту все ж таки не варто, як стверджують фахівці, щонайменше тому, що при обмеженому харчуванні ви отримуєте менше корисних речовин. А це може призвести до гіповітамінозу, зниження рівня гемоглобіну, анемії та серйозних проблем з печінкою та іншими внутрішніми органами – зором, суглобами і зубами. Якими саме будуть довгострокові наслідки зниження апетиту, залежить від причини, які викликали цей стан. Одна справа, якщо вам не хочеться їсти просто тому, що сумно чи надто спекотно, і зовсім інше, якщо втрата апетиту пов'язана з ураженнями печінки, серця та тим більше онкологією. Так що робити, якщо не хочеться їсти? Спочатку простежте за собою, самопочуттям, життєвими обставинами. Можливо, апетит у вас знизився із зовнішніх причин, наприклад, через спеку, втому або переживання. У цьому випадку бажання повернеться, як тільки зникнуть стресові фактори. Але якщо у вашому житті все спокійно, а апетит зник, або якщо байдужість до їжі триває тижнями, особливо якщо ви помітили, що небажання їсти супроводжується різкою втратою ваги, то якнайшвидше зверніться до лікаря.